Ага, поняв. М-м- Воно їде доти, доки не, впа- не втрапить в яму. Поняв. Сюди, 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 сюди. Nice. Що далі? Сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди. І сюди. Все добренько, всі заїхали. Нормально. Ем... Ось цей самий проблемний. М-м. Щось щойно було таке ніби схоже на те, що треба. Ось, все супер. Те, що треба.